Маточне молочко. Мій секрет бадьорості, молодості та гармонії. Це саме королівське желе, яким бджоли годують свою матку, і вона живе в сорок разів довше звичайних бджіл. А тепер ця сила доступна і вам. Науково доведені ефекти дослідження Пум, PubMed. Вибух енергії та тонусу, забувайте про втому, нормалізація гормонів, прощавайте припливи, тривоги, дратівливість менопаузі, міцний сон плюс боротьба з депресією. Прокидайтесь бадьорими та щасливими, гостра пам'ять на ясний розум завдяки ацетилхоліну, потужний антиоксидант, уповільнює старіння на клітинному рівні, чисте ліофілізоване маточне молочко, висушене, без домішок, шістдесят таблеток, повний місячний курс, всього по дві таблетки до їжі, я ще не їв, зараз вип'ю. Відгуки реальних людей, енергія, як у двадцять п'ять, депресія, зникла, сплю всю ніч, менопауза більше не мучить. Шлунок почав працювати, пам'ять стала як у молодості, рекомендую всім, позбавилась виразки. Виробництво моєї компанії, тисячолітня тибетська мудрість плюс сучасна якість. І супер ціна, прямо зараз лише за тисячу сто чотирнадцять гривень за шістдесят таблеток. Було дорожче, купляйте зараз, дуже класний препарат, мені вилікував, дуже хворів дванадцятиперсною кишкою, дуже багато років і колись ще